Хай-хай, з вами Kris My Life. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт, поки ти дишиш. І що ж, ми виберемо світ, допустим, портал. Давайте, в мене там два портали. Але два однакових портали. Ось, як ви бачите, на дворі вже ніч. Коротше, покажу вам перший поверх. Тут знаходиться ліжко, телевізор і бібліотека. І через вікно можна побачити, що де відбувається. Так, йдемо далі. І тут двері в ванну. Тут у нас знаходиться сама ванна. Вона попробуйте сюди. Виходимо. Далі йдемо на другий поверх. Там знаходиться велика комната. Виходимо по сходах і йдемо по других сходах. Відкриваємо двері. І тут у нас чуть-чуть нижче. Тут диван, столики, бібліотека, телевізор і вікно. Виходимо. Далі я покажу вам всю мою хату. Повний зріст. Повний зріст. Вона буде ось така. Тут знаходиться мій значок. Ось. І ось така криша. Йдемте, я вам покажу портал. Дивіться. Це, коротше, портал в ад. Що, зайдемо в нього. У мене включений творчий режим, через це тут вівця щось. Вівця, привіт! Ти що тут робиш? Вівця? <laughs> Люди, що вона тут? Чого вона тут, алло? О, поділась. А вона, певне, пішла на... Стоп. Вона втекла. Зараз я ще раз зайду. Заходь. Тако, вівця, де ти ділася? Ні, ну то реально баран. О, да, оцьо, да, точно, він. Да. Точно. Все, нема його. Здох.
Коротше, ми заходимо назад. Я надіюся, що ви замітили, що вже не той портал. Інакший. І ми заходимо в нього. Оскільки в мене тут два портала, то вона мене перенесла в інший портал. Дивимося. Якщо ми зайдемо, допустимо, зараз ось тим порталом, ось, то вийдемо тим. Ми зайшли, походили. Дивіться, тут, коротше, лава. Кагуру. Гуру! Як вилізти? Я вилізла. О, все, треба сюди нам йти. І зайшли ми. І як ви бачите, нас перенесло в той більший портал. Тут, коротше, від нього йде такий ось звук. Тут знаходиться мій водоспад. Далі, якщо пройти. Як ви бачите, надіюся. І заходимо. І тут ось така буль-буль. Вода. Коротше, ми вийшли ще ні. Класно, подивіться, я під водою. Ой. Ладно, ми повземо, зараз виповземо, де? Чуть. І тепер на цьому моє відео підходить до кінця. З вами була я, Kris My Life. Всім пока! Пока! До наступного відео. Покуськи. Пока. Все, я зараз тут. Кстати, все, пока. Я йду. Буль-буль. Пока. Пока.